Всім привіт! І з вами завжди я, GifiTim. І в цьому відео я вам розповім, яку збірну найкраще вибрати, щоб проходити турнір World Cup. Ну і погнали! Як ви знаєте, була помилка, але тепер її вже немає і можна вибирати знову збірну. Як ви бачите, ось така була помилка. Ось така таблиця. Якщо ви ще не вибрали команду, то саме час її вибрати. Ось такі команди тут є. Я вибрав Аргентину. Ну, краще всього було вибрати це Португалія, Нідерланди та Бельгія. Ну нічого, я думаю, що я справлюся із Аргентиною. Ось таке вийшло коротесеньке відео. Якщо що, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну і всім пока!